Доброго дня, любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 10 березня. Ви зараз бачите мій виноградник, який в спячому ще стані фактично. Кобильника Олександра, Сутиски, Вінницька область. Що хочу в цьому відео вам чим поділитися, може ще дещо підказати. На даний час ще рано відкривати кущі. У мене відкриті вони кілька, ось тут спереді коло будинків, біля будинку, де сонце гарно прогріває, які сорти швидко дозрівають. Я їх стараюся відкрити раніше. Під час заморозків возвратних їх не так складно буде закрити. А основний виноградник ще буде в мене чекати десь до початку квітня, тому що проблема.